А я думал, сова.
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses.
Hey, look, a new subscriber.
Безутішні батьки негайно накинулися на неї, наче мухи на черв'яка. Мій Грампо невинний! Поліцейський свавілля. Передайте, будь ласка, моєму малюку ковдру. Без ковдри хлопчик не може спати. Елфі опустила забрало шолома, зробила його дзеркальним і мовчки взялася пробиватися до відділку. А колись мундир викликав повагу. Але ці часи давно минули. Тепер ти об'єкт для нападок. Офіцере, вибачте, кудись загубився мій глечик з бородавками і... Будь ласка, моя кішка забралася на сталактит, не могли б ви. А як вам таке? Капітане, ви не підкажете, як пройти до джерела вічної життя? Елфі аж здригнулася, тільки туристів не вистачало, у неї своїх неприємностей по горло. І навіть вище, як їй скоро доведеться дізнатися. У приймальні поліцейського відділку знайомий гном-клептоман діловито чистить кишені всіх, хто стояв у черзі на прийом заяв. Не оминула ця доля і поліцейського, до якого гном був прикутий наручниками. Елфі огрела злодія електрошоковою дубинкою. Могутній розряд прижарив його шкіряні штани до сідниці. Тепер ти й тут промишляєш. А, мульч? Гном здригнувся, з його рукавів посипалося награбоване. Навчальниця! Заскиглив він з виразом удаваного каяття на обличчі. Ну що я можу вдіяти?